Вітаю, друзі! А де пан Кулеба, колишній міністр закордонних справ? Іноземні медіа пишуть, що втік у Польщу. У його прес-службі заявляють, що виїхав у відрядження та повернеться. А як ситуацію бачать карти ТАРО? Давайте запитаємо. Ставте лайки цьому відео, коментуйте, підписуйтеся на канал. Дно колоди – суть питання. Ось сам пан Кулеба. Сила, закохані, можливо, під впливом жінки. Виїхав не зовсім чесним шляхом або з причини втрати високого статусу в пошуках кращого життя. Рішення було прийняте миттєво, дуже швидко. Карта «Світ» за кордон, а королева жезлів або амбітна жінка, або кар'єра за кордоном. Дивимося. Завершення періоду вимушеного застою, до нового життя, для його трансформацій, перемін. Це рішення було прийняте у зв'язку з нестабільним становищем і принесе йому емоційну радість, легкість, ніби звільнитися від необхідності пристосовуватися. А чому він поїхав? Ніби отримав пропозицію від багатої країни як досвідчений спеціаліст з набутим досвідом для нової реалізації. І є такі домовленості про нову кваліфіковану роботу, ніби спокусився на таку роботу. Чи повернеться пан Кулеба? Колісниця – успішний рух, він стоїть перед важким вибором між суспільними нормами, тиском, які вимагатимуть пожертвувати успішними перспективами на новому місці. Можливо, затримається там по повішеному та вісімці мечів. Цікаво, як програється це передбачення.